Професором Західноукраїнського національного університету, керівником Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Університету. Пані, пане Андрію, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Андрію, якими, з вашої точки зору, є особливості моменту теперішнього Варшавського форуму, які практичні рішення можуть бути винесені з його полів?
Я думаю, що на сьогоднішній день основне завдання євроспільноти загалом і всього євроатлантичного простору, який є залучений безпосередньо до цих переговорів, полягає в, безумовно, протистоянні російській агресії, яка перейшла в свій черговий етап, і ця агресія вже, як ми бачимо, вихлюпнулася за рамки України. А, тобто, якщо раніше фактично вся Європа, весь демократичний світ за цим спостерігав і допомагав, звичайно, але вважав, що це, по суті, російсько-український конфлікт, і так він повинен завершитися. Як ми бачимо, цього не сталося і прогнозовано, якщо не завершується, власне, конфлікт між державами, то він переростає в ширший. Тому, значить, тут можливі практичні аспекти, безумовно, в тому, щоб виробити спільні рішення по питаннях безпілотної, безпольотної зони, тобто зони безпеки, яка повинна включити все-таки Західну Україну, Польщу, країни Центральної Європи. Це дуже важливо і це вже перезріла ідея давно, вона повинна була бути реалізована, але знову ж таки в силу тих причин, які я щойно назвав, тобто не, скажімо так, сподівання, що конфлікт не перехлюпнеться на всю Європу, цього не було зроблено. Ну і, звичайно, це перегляд сил і можливостей, які сьогодні є в країн євроатлантичного простору для протистояння Російській Федерації. Це, безумовно, питання подальшої підтримки України. І, звичайно, що роль Сполучених Штатів Америки тут буде звучати, очевидно, це питання дуже актуальне і гостре в подальшому, на що готові Сполучені Штати для того, щоб допомагати європейцям, які сьогодні взяли логічно ключову скрипку, як то кажуть, в свої руки, але в протистоянні агресії, але на що готові США сьогодні для того, щоб гарантувати безпеку Європи і всього євроатлантичного простору.
Пане Андрію, хочу зацитувати голову Варшавського безпекового форуму Катаржину Писарську, яка на відкритті, власне, заходу сказала ось що. Занадто довго ми, Захід, намагалися танцювати з російським ведмедем, приборкати його через торгівлю, через газові угоди, але ведмідь хижак, і кожен його крок, кожен крок цього танцю був оплачений і оплачується українською кров'ю сьогодні. А якщо ми не вживемо заходів, то і нашою завтра. І тут в Польщі ми стоїмо на межі між демократією та тиранією. Разом з тим також зацитую Дональда Туска, який заявив, що Війна в Україні нині стосується всіх, незалежно від ставлення чи е, історичного контексту, і лише спільні дії Заходу здатні зупинити Росію і упередити глобальні наслідки для майбутніх поколінь. Ось таке усвідомлення цих істин, на які висновки має наштовхнути наших партнерів, і європейських, і американських?
Власне, ці висновки, вони логічні, вони вже давно проглядаються. Добре, що їх ще раз артикулюють на рівні, на такому представницькому міжнародному рівні. Але, знову ж таки, виникає питання, наскільки далеко на даному етапі стримування російської агресії, вже колективного повноцінного стримування готові піти і європейці самі. Я би сказав, навіть ті, ті самі поляки, які, очевидно, усвідомлюють роль і значення власне тої самої безпольотної зони центральноєвропейської і інших безпекових ініціатив, які потрібно проводити терміново. Тут потрібні рішення і на рівні НАТО, а сьогодні, на жаль, ми не, не проглядаємо, зокрема, тих таких радикальних кроків, наприклад, щодо стримування. Ну, є заяви е, про те, що будуть збивати з, е, власне, російські літаки з подачі Дональда Трампа, до речі, не європейців, вперше ці заяви прозвучали саме з його уст на ООН минулого тижня, на Генеральній асамблеї. Тут, звичайно, рішення про наявність, власне, дії європейської стратегічної авіації, про приведення, приведення законодавства західноєвропейських держав. Ми бачимо в Німеччині, в тій же Данії міняють законодавство терміново, яке дозволяє збивати навіть поліції ті самі, власне, шахеди і інші російської модифікації безпілотні системи, які все активніше і частіше залітають в Європу. Тобто очікуємо відповідь на ці питання. Ну а е, і, звичайно, питання про те, наскільки Євросоюз прийме дев'ятнадцятий пакет санкцій. Тобто, е, чи готові вони сьогодні його затвердити, як вони будуть справлятися з черговим вето Словаччини і Угорщини, які сьогодні заявили, що не, не підтримують, власне, цей пакет. Тому на, на ці питання треба практично давати рішення. Ну, гасла – це добре, але коли вже над е, столицями Європи літають е, більше тижня невідомі, як вони кажуть, апарати. Я думаю, що, по-перше, їх треба назвати вже відомими, джерела їхнього походження, і потрібно вже розробити дієву систему, як і що з ними робити. Е, ну, я думаю, що ці гасла будуть повністю імплементовані на практиці тоді, коли відбудеться перше збиття, е, от, причому бойових е, летальних засобів, які вчергове прилетять на територію, на жаль, на, на територію Північної або Центральної Європи.
Пане Андрію, віце-президент С Ш А Джей Ді Венс заявив, що у Вашингтоні обговорюють можливість постачання ракет «Томагавк» Україні, проте остаточне рішення залишається за американським лідером Дональдом Трампом. Про це він сказав в інтерв'ю для Fox News. Оцініть, будь ласка, ось цей е, інший засіб як продовження діючої політики, його ефективність.
Справа вся в тому, що є в будь-якій справі передачі будь-якої зброї є політична складова, а є технічна складова. Тобто в даному випадку це те саме, що ми мали, наприклад, з літаками еф шістнадцять і з іншими такими важкими озброєннями, ракетами. Значить, одне питання, що, звичайно, політичне рішення має першочергове значення, але питання номер два, значить, по-перше, томагавки, там є специфічна система запуску, і дуже складно організувати цю систему запуску з території України, тобто є певні модифікації цієї моделі. Тут, власне, військово-технічні експерти, я думаю, більш детально роз'яснять ці специфіку, ну, але знаємо, що це технічно зробити не так просто, до, до цього теж потрібно готуватися. А по-друге, яка дальність польоту? Знову ж таки, Келлог заявив, власне, нещодавно буквально, що Трамп погодився надати дальність, відповідно, на дальність польоту дозволити використовувати взагалі ракети, які вже були надані. Тобто в даному випадку. Це теж політичне рішення, яке вплине на практичну його реалізацію. І, ну, якщо навіть нададуть ці томагавки, то не так швидко це все робиться, чисто технічно. Тому переважно їх, до речі, запускають з, з техніки морської, як ви зараз це, до речі, презентуєте на своїх екранах під час трансляції. Тому я ж кажу, що тут дуже складне питання. От, звідки запускати, як, багато технічних моментів, а політичне рішення, ну, теж тут не факт, чи воно буде зараз швидко прийняте. Побачимо, наскільки адміністрація Трампа буде послідовною в тій лінії, яку намітилася після візиту до Лондона і минулого тижня до Нью-Йорка на Генеральну асамблею ООН.
Пане Андрію, от, власне, про те, що може мотивувати Дональда Трампа на дозвіл на цю зброю, видання The Economist з посиланням на західного чиновника зазначає, що за останній рік порушення повітряного простору НАТО подвоїлося. І видання зазначає також, що порушення повітряного простору Естонії, наприклад, так стало найсерйознішим за останні двадцять років. Більше того, атака безпілотниками по території Польщі стала найбільшим порушенням за сімдесятишестирічну історію Альянсу. Про що в контексті ефективності самого Альянсу це свідчить і, власне, до яких рішень це може стимулювати того самого Трампа?
Ви ще не, не згадали той факт, що на минулому тижні, кілька днів тому, стратегічні бомбардувальники літали в зоні, значить, без, без зоні авіаційній США на, біля Аляски. От, тобто тут напрошується, ну, такий певний символізм, звичайно, в контексті зустрічі серпневої Трампа і Путіна. Очевидно, вчергове Російська Федерація нагадала, що цей саміт в Анкориджі, він був явно зайвим і не на користь керівництва С Ш А. Разом з тим, про що це говорить в контексті НАТО готовності? Це говорить про те, що НАТО не має сьогодні реальних методичних рекомендацій і розробленої єдиної лінії для того, щоб діяти рішуче по протистоянню цим авіаційним, тобто повітряним загрозам. А ми вже чуємо заяви, поодинокі наразі заяви від країн-членів НАТО, зокрема остання від президента Фінляндії сьогодні буквально, що він не буде віддавати наказу термінового про збиття цих летальних засобів. Як завжди, ну, в них є певні процедури політичні, технічні, треба розбиратися, розслідування вести. Звичайно, що країни Заходу не готові до ескалації, все ж таки страх ще не, не подоланий. І як я вже сьогодні зазначив, ремарку зробив, що страх буде подоланий остаточно в країнах НАТО тільки тоді, коли залетить на їхній території стратегічний бомбардувальник або з їхньої ж території буде запущений повітряний військовий засіб типу Б П Л А, і він реально випадково чи навмисно, це вже питання інше, власне, кудись, на жаль, попаде. Тобто, ну, очевидно, в якусь, можливо, гідростанцію чи інші технічні засоби. От тоді вже, я думаю, буде задіяно, реально ми побачимо готовність НАТО і буде задіяно авіаційні сили проти збиття таких е, засобів. Це вже наступний етап, який чекає Європу, на жаль. Очевидно, що він рано чи пізно настане. Це та буде точка біфуркації, яка дасть можливість сказати, що НАТО готове, чи НАТО, власне, надалі збирається дискутувати про власну готовність. Оце буде єдиний момент, який дозволить нам про щось судити. Наразі це панує процедура і страх над тим, що, ну, і сподівання на те, що Росія не піде на подальшу ескалацію. Вони далі сподіваються, що основний театр бойових дій буде на території України. Виділяє Німеччина там, власне, ще два, обіцяє до кінця року засоби, значить, Петріот і інші. Тобто вони роблять ставку все-таки на центральні події в Україні, а не на те, що це все буде розгортатися, ескалювати події на території ширшої Європи.
Пане Андрію, то, та і тут слід нагадати, що у нас є можливість дивитися на трансляцію безпекового форуму у Варшаві. І ви сказали, згадали Німеччину. Міністр Пісторіус, міністр оборони Німеччини Пісторіус на цьому форумі сказав про, про те, що Україна має отримати обладнання світового класу. Йдеться про, про військове обладнання, про навчання українських збройних сил. Ви сказали про те, що, про те, що вони з точки зору однієї, скажімо, країн Європейського Союзу бачать, бачать цю війну в, в, в рамках кордонів України. З вашої точки зору, ось, ось це розбалансування за допомогою дронів, скажімо, яке зараз, зараз триває, воно може якось вплинути на те, що це, ця візія якось зміниться? І, і відповідно, і постачання озброєння будуть, будуть більш обмеженими.
Е, ну, дійсно, одна з, одне з завдань, які ставить Російська Федерація і керівництво оцими такими нападами, я би сказав, поки що гібридними нападами і загрозами на території країн Є С і НАТО, то полягає в тому, що, власне, це є попередження поки що цим країнам, аби вони, скажімо так, відмовилися або припинили активну фазу допомоги постачання Україні і все-таки зосередилися на своїй безпеці, бо може прилетіти і до них, скажімо так. Я думаю, що в даному випадку очевидно, що ця лінія, тобто, не буде припинена, і все-таки ну, сьогодні є політична воля і політичне рішення і адміністрації С Ш А по, по передачі озброєнь, точніше по продажу озброєнь, і лінія НАТО, і країн Європейського Союзу. І знову ж таки щодо подальшої допомоги активної Україні. І тут саме головне, власне, те, про що я зазначив, основна в них сподівання те, щоб рівень ескалації знову ж таки притримати на рівні України. І це, звичайно, допоможе, скажімо так, відтермінувати, якщо повністю не ліквідувати, то відтермінувати час, щоб Російська Федерація більш активно зайнялася, власне, нападами і загрозами території всієї Європи, скажімо так, чи півночі Європи. І тому, звичайно, поставки зброї будуть посилюватися, тому що всі прекрасно розуміють, що якщо українська армія, сили, безпілотні сили України, тобто сили оборони, будуть надалі продовжувати діяти активно на території Російської Федерації, в тому числі по військових базах, по нафто- і газових розподільниках, як це є сьогодні, нафтопереробних заводах і портах, то, звичайно, це дасть можливість відтягнути російські сили і убезпечити подовше Європу від цієї ескалації на її території. Тому така розрахунок банальний, я би сказав, Російської Федерації, він не справджується і постачання будуть сьогодні все-таки продовжуватися.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за цю розмову.
Дякуємо щиро.
Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Андрій Грубінко був з нами на зв'язку, професор Західноукраїнського національного університету і